Трускавець – це затишна та екологічно чиста зона. На його території зосереджені великі запаси мінеральних вод із 14 природних джерел, серед яких Нафтуся є лідером. Саме ця унікальна та багата на лікувальні властивості мінеральна вода і принесла Трускавцю славу всесвітнього курорту. А родовища гірського воску, озокериту, якими теж славиться регіон, стали доречним доповненням до лікувальних можливостей оздоровниці. Одним з кращих у Трускавці є санаторій «Перлина Прикарпаття», який вперше гостинно відкрив свої двері для відпочиваючих у 1993 році. Завдячуючи міністрові внутрішніх справ України 91-94 років, генералу внутрішньої служби України Василишину Андрію Володимировичу, під керівництвом якого і було завершено будівництво та відкрито оздоровницю. З часом санаторій «Перлина Прикарпаття» переріс у великий медичний реабілітаційний центр Міністерства внутрішніх справ України. З пагорба, на якому знаходиться цілісний комплекс будівель, відкривається прекрасний краєвид на озеро. Споруджений за індивідуальним проектом, центр вигідно вирізняється серед типових оздоровниць компактністю та наявністю власної лікувально-діагностичної бази. До переваг центру слід найперше віднести його розташування. Оздоровниця «Перлина Прикарпаття» віддалена на 1 кілометр від центрального бювету мінеральних вод та на 2 кілометри від залізничного вокзалу. Перевезення відпочиваючих із вокзалу здійснюється транспортом оздоровниці безкоштовно. Основна будівля комплексу розташована в 10-поверховому спальному комплексі, до якого примикають лікувальний, адміністративно-культурний корпуси та їдальня. Усі вони з'єднані із спальним корпусом критими переходами. Усіх відпочиваючих привітно зустрічають у приймальному відділенні оздоровниці. Завдяки хорошому менеджменту санаторію та великим старанням працівників оздоровниці у «Перлині Прикарпаття» готові запропонувати та забезпечити відпочинок на будь-який смак та потреби. До послуг гостей в оздоровниці є різні категорії номерів, які розраховані як на відокремлений відпочинок та оздоровлення, так і на відпочинок всією сім'єю. Медичний центр має власний бювет швидкого підігріву мінеральних вод, кіноконцертний зал, зал для конференцій, 3 косметичні кабінети, перукарню, пункт прокату, безкоштовний Wi-Fi у холі центру, міні-маркет, відділення банку та автостоянку.
Спальний корпус нараховує понад 200 комфортабельних номерів. Серед них трьохмісні, двомісні та одномісні номери типу напівлюкс, двокімнатні номери типу люкс та один номер типу апартаменти. Проживання та релакс у такому номері здатні зробити відпочинок гостей Перлини Прикарпаття не просто незабутнім, але й по-справжньому домашнім та затишним. Триповерховий лікувальний корпус Перлини Прикарпаття з'єднаний критим переходом з основним корпусом. Тут можна отримати широкий спектр обстежень та лікувальних процедур. Працюють кабінети ультразвукового обстеження, електрокардіографії та реографії, клініко-діагностична лабораторія, інгаляторій, кабінет спелеотерапії,
Єдиний в регіоні та в курортній системі МВС України кабінет гіпербаричної оксигенації – барокамера.
відділення озокеритних аплікацій та мінеральних ванн. Ванне відділення включає цілий спектр водних послуг. Це і ванни з мінеральними водами, ванни з екстрактом лаванди, валер'яни, розмарину, хвої та бішофіту, морської солі та перлинні ванни, а також циркулярний, висхідний та підводний душ. До послуг відпочиваючих і спортивно-оздоровчий комплекс, до якого входять сауни фінська та інфрачервона, сучасна кріосауна, просторий басейн та тренажерний зал. Барокамера – це засіб надання процедур з гіпербаричної оксигенації, що сприяє зменшенню гіпоксії тканин організму, покращенню окислювально-відновних процесів, зменшенню ваги та булімії. Кабінет спелеотерапії. Головним лікувальним компонентом тут є сухе солоне повітря, насичене від'ємно зарядженими іонами хлориду натрію, очищене від вірусів, мікробів. Кріосауна – це лікування холодом. Застосовують його для профілактики стресів, шкірних захворювань, ожиріння, підвищення імунітету, загального оздоровлення організму та лікування серцево-судинної системи. Унікальний масажно-релаксаційний комплекс «Релакс» має велику ефективну дію для профілактики лікування захворювань опорно-рухового апарату, місцевих порушень кровообігу і наслідків малорухомого способу життя. Сприяє відновленню загального стану організму при роботі, пов'язаній із перенапруженням м'язів спини, тривалими фізичними навантаженнями, порушенням діяльності нервової системи, а також при остеохондрозі, радикуліті для зняття емоційного напруження.
Апарат пневмопресингу біорегулятор назначають при варикозному розширенні вен, цукровому діабеті, лімфостазі. Процедура сприяє покращенню мікроциркуляції крові і лімфи, в результаті чого зникають застійні явища гіпоксії та гіподинамії, покращується обмін речовин в організмі. Озокеритне відділення надає послуги відпочиваючим, використовуючи озокеритні аплікації для лікування суглобів, запальних процесів печінки, жовчного міхура та нирок. Крім того, відпускаються ректальні тампони із сакською гряззю для лікування простати і запальних процесів. При захворюваннях рухового апарату, периферичної нервової та сечової систем застосовують аплікації із зеленої глини. Клініко-діагностична лабораторія проводить всі види гематологічних, загальноклінічних, біохімічних та імунологічних аналізів. Дослідження проводяться на сучасному обладнанні з використанням нових реактивів. Для покращення стану горла та дихальних шляхів використовують інгаляторій. До послуг відпочиваючих стоматологічний кабінет обладнаний новітнім технічним обладнанням з найширшим спектром лікувальних функцій. Їдальня «Перлини Прикарпаття» розташована в типовому приміщенні. Два обідніх зали розраховані на 400 посадкових місць. У їдальні медичного центру готові запропонувати і дієтичне меню, складене відповідно до рекомендацій лікаря-дієтолога. Трьохразове харчування відвідувачам пропонують за типом «шведський стіл». Окрім того, не залишаються поза увагою перлині Прикарпаття відпочиваючі іменинники, яким у день народження під час обіду дарують святковий торт та щирі слова вітань з нагоди свята. Дозвілля відпочиваючих насичене танцювальними вечорами, екскурсійними поїздками, відпочинком у кафе «Перлина». Частими гостями оздоровниці є як аматорські, так і професійні колективи. Зокрема, державний заслужений ансамбль пісні та танцю України «Верховина». Гарний настрій завжди готовий подарувати відпочиваючим і самодіяльний ансамбль «Перлина», якому у 2012 році виповнилось 10 років, та до складу якого входять працівники нашого медичного центру.
Весело та цікаво проходить дозвілля дітей на відпочинку. Дитячий майданчик, перегляд мультфільмів, цікаві ігри та змагання чекають на них. За 20 років роботи МРЦ у ньому оздоровилися і просто відпочили та набралися сил понад 160 тисяч людей з різних куточків України. У 2006 році МРЦ «Перлина Прикарпаття» повторно акредитовано на вищу акредитаційну категорію. Завітавши у медично-реабілітаційний центр Міністерства внутрішніх справ України «Перлина Прикарпаття», ви зможете не лише вдало поєднати діагностику і лікування, але й такий довгоочікуваний відпочинок та оздоровлення для вас та вашої сім'ї. Двері нашої оздоровниці завжди відкриті для вас.